Кожного дня кількість переселенців на Шосткинщині збільшується. Так, після підриву Каховської ГЕС до нашої громади приїхала родина Вовченків з Херсону. Це 21-річна Марія, троє її донечок Даша, Поліна та Владислава. Чоловік Марії зараз захищає Україну.
Война, дети, там сидеть с детьми не хотелось. Ездили вот еще недавно туда, но оставаться там лучше не надо. Выехать мы решили с самого начала, там в марте, по-моему. А сюда приехали на начале лета. У меня тут папа <laughs> живет просто. Я приезжала сюда, ну, природа, хорошо.
Певний час родина перебувала у Шостці, потім переїхали до Ображіївки. Тут молодій Марії допомагає її мама. Родина оселилась у невеличкій хаті. Її для переселенців знайшла староста села Алла Щербань.
Нам предложили тут жить, дом. Как бы мы жили на съемных квартирах, тяжело с детьми.
Як вони кажуть, у них було дві квартири і два будинки. І зараз немає нічого. Все розвалилось від підтоплення. Будинок, який приїхав, сім'я, яка в нас проживає в Херсоні, той будинок надала жінка, яка проживає в Росії. Вона та поїхала туди працювати, але з перших днів війни вона зателефонувала і запропонувала свій будинок для переселенців.
Родина запрошує усередину скромного приміщення. Потім старша донька Марії Даша проводить знімальній групі екскурсію подвір'ям. На сараї та воротах українські прапори. На воротах, що ведуть на город, дитячі малюнки крейдою та надпис «Херсон».
У нас здесь малинка росте.
Наймолодшу донечку Владиславу Марія народила вже на Шосткинщині 2 тижні тому. Городину родина не встигла посадити. Овочами та іншими необхідними речами допомагають сусіди та волонтери.
Помогают. И, ну, центры там, я уже просто не помню название, помогают. И вот люди с села приходят, помогают. Все по чуть-чуть.
Для нових переселенців у селі знаходять хати. Це житло, яке не має спадкоємців, або те, яке надають люди у тимчасове користування. Ці будівлі, як правило, потребують ремонту. Наводять лад в них перед заселенням люди, які стоять на обліку у центрі зайнятості.
У нас багато таких будинків, які не перереєстрували спадкоємці, і вони стоять, заростають бур'яном. Так душа болить за ці будинки, хочеться, ну, або продайте, або що живіть, або щось робіть. І тут же ж така ситуація, що люди не знають, де жити, а такі будинки, вони помирають. Я почала їздити по таких будинках, шукати власників і з ними спілкуватися, щоб вони надавали такі будинки для проживання.
Ще одна родина вимушених переселенців мешкає на сусідній вулиці села. Станіслав Шестопал з двома доньками, старшою Варварою та молодшою Любою, приїхали в Ображіївку зі Зноб-Новгородщини. Наразі там залишається мама дівчаток. Вона працює у місцевому закладі освіти. Від постійних обстрілів родина ховалась у погребі. Перебувати у постійній небезпеці втомились, тож було прийнято рішення полишити все та виїздити.
Свой дом, работа. Жена работает в Новгородском училище. Я на пенсии, с детьми прячем. Ну, а потом вот это ж с началом войны бабахать начали, уже дети боятся. Последнее время, вот где-то буквально полгода последние.
Неможливо жити.
По поселку начали лупить, прямо по поселку. По центру, по дому, по домам.
Місцевий мешканець дозволив родині оселитись у своєму будинку.
Бывший хозяин умер, а его брат, спадкоємець, он надал этот дом. Тоже хороший человек, мебель оставил.
Будинок не має централізованого опалення, проблеми з водою, але й цьому вимушені переселенці раді, бо тут, на щастя, не чути обстрілів.
Вони приїхали зразу, вони дістали фарбу, все перефарбували, все побілили. Так швиденько все була довго проблема в них зі світлом. Все на вогнищі готували. Це для них вже таке свято було, коли світло підключили. І проблема з водою, колонки в нас по центральній вулиці, всі колонки вже не працюють. І нам треба підвести воду їм в будинок, і ми шукаємо, хто погодиться за це цю роботу зробити.
Поки що родина не має певних планів. Сподіваються, що обстріл рідного селища колись припиниться.
Ну, если не будут стрелять, то, конечно, будем повертатись.
Переїхали до Ображіївки з Ірпеня у березні 2022 року Олег Прокоп'юк та Анна Висоцька. Вони разом з двома дітьми живуть у матері Анни, пані Наталії. Наразі чоловік та дружина у пошуках роботи. Аби мати хоч якийсь заробіток, Анна пече на продаж пиріжки. А ще родина вирощує городину, врожай продають.
Ну ось подивіться, яка прикольна капуста. Ну серйозно, ну подивіться, пожалуйста. Ну, без ГМО, без хімії, нічого, домашня капустина. Подивіться, ну, домашня реальна капустина. О, борщ очень вкусний, і пирожки з капусти теж.
Родина розводить кролів, є кури. Наразі Олег планує піти служити до Нацгвардії. Повертатись до Ірпеня не планують. Зараз в Ображіївці проживають понад 15 внутрішньо переміщених осіб.
Ну, перша жінка, яка живе в мене з Луганська, то вона сама, бо її сім'я там залишилась і вони не можуть виїхати. Вона дуже хвилюється за них. А всі інші майже сім'єю. В Маріуполь приїхав батько з сином з Маріуполя, тут живе їхня бабуся. Вона так чуть не посивіла за той час, поки вони приїхали, бо вони ж були під обстрілами, і вона так хвилювалася за них. Щодня Це страшно було дивитись на ту жінку, яка не мала зв'язку і дивилася по телевізору, що робиться в Маріуполі.
Наразі в Ображіївці готують для проживання ще один закинутий будинок. Він має господарів, які використовували його як дачу. Проте вже давно ним ніхто не користується. Тож власники погодились надати його для тимчасового житла переселенцям.
Там були такі хащі, що я думала, що той будинок взагалі вже непридатний для проживання, що там все розвалилося. А потім розчистили, такий будинок і нічого. <laughs> Вільних будинків не дуже багато, але якщо комусь потрібно буде, я весь час, щоб у мене один будинок був у запасі. Зробили цей будинок, поселились люди, так, я готую інший.